Всім привіт! Святкую другий день Пасхи, в селі відпочиваю. Робота роботою, метал металом, а відпочивати потрібно. Тому розважаємося, стріляємо з пневматичної гвинтівки. Колись я купив її дітям, чи більше собі, чи дітям, не знаю. Але всі задоволені, стріляємо. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Ось такий апарат придбав китаєць Біман фірма. Непогано б'є з газовою пружиною. Спортсмен Gas Ram Series. Ну, ось таке. Оптичний приціл, дуже влучно стріляє. Стріляли нею і на сто метрів. На сто кроків буде точніше, це десь, напевно, на вісімдесят-дев'яносто метрів. Непогано. Різні види патронів, важчі, середні, легші пробували. Найбільше сподобались ось ці тупі. Такі вони. Не знаю, чому саме для цієї гвинтівки вони непогано підійшли. Є ще важчі. Ось такі. Зараз я покажу, що я бачу в оптичний приціл. Ось що я бачу в оптичний приціл. Це на відстані тридцять метрів.
З метрів двадцяти будемо пробувати стоячи влучити. Побачимо, що з цього вийде. Якщо на більшу відстань, потрібно вже з стільця стріляти з упора.
Ось такі отвори. Вхід-вихід є. Я кажу, ось така цяцька, а малий каже, чому ви зброю обзиваєте? Це справжня рушниця. Звісно, справжня, тільки вона пневматична, гвинтівка підказує. Інколи буду розбавляти відео з металобрухтом з моєї роботи такими домашніми відео. Рідко, але буду. Завтра їду в Немирів, село Горбанівка. Як хто може там є поруч, то телефонуйте, пишіть, заїду ще вас щось заберу. Так що підписуйтесь на канал. В шапці профіля є посилання на ціни, в Вайбері, в Телеграмі. Всім гарного дня!